Христос посеред нас! Сьогодні п'ятниця, 25 травня. Підходить до завершення шостий тиждень після Світлої Пасхи. Під час читання Євангелія ми чуємо важливі слова, які Господь промовляє через пророка Іоанна. «Я дорога, і істина, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Блажений Августин так розкриває нам зміст цих слів. «Я дорога». Це означає, через мене проходять. Я істина, до мене приходять. Я життя, в мені живуть. За календарем, п'ятниця – день пісний. Проте нині дозволяється вживати страви з риби.
Нині Святою Православною Церквою відбувається прославлення священномученика і чудотворця Єрмогена, патріарха Московського і всія Руси, який жив на межі 16-17 століть. Діяльність патріарха Єрмогена збіглася з важким для Російської держави періодом, навалою самозванця Лжедмитрія і польського короля Сигізмунда III. Первосвятитель всі свої сили присвятив служінню церкві і батьківщині. Знаменною подією у житті святішого було набуття чудотворної Казанської ікони Божої Матері у 1579 році під час служіння його у Казані. Будучи ще священником, він переніс новоявлену ікону з місця віднайдення до церкви в ім'я святителя Миколая. Володіючи неабияким літературним хистом, святитель Єрмоген склав розповідь про знаменну подію та справжні чудеса чудотворної ікони Казанської Божої Матері. А також Свята Церква вшановує пам'ять святителя Єпифанія, єпископа Кіпрського. За суворе подвижницьке життя Господь нагородив великого молитвенника даром чудотворіння та прозорливості, а також тлумачення священного писання. У 367 році, коли святому було 60 років, його обрали єпископом на острові Кіпр. Святитель Єпіфаній мирно спочив у Господі у віці 115 років, пробувши на архієрейській кафедрі 55 літ.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела тих, хто носить імена Діонісій, Іоанн та Петро. Возлюблені у Христі, православний календар бажає вам міцності духу у всіх починаннях, а порада преподобного Серафима Саровського стане вам у нагоді. Про що ви не попросили Бога, все сприйміть, аби тільки було задля слави Божої чи на користь ближнього, бо й користь ближнього він же до слави своєї відносить.